Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити на тему сепарація від батьків, як відбувається, як впливає на нас, і чим краще і глибше ми розуміємо цю тему, тим легше нам буде проходити її. І від того, як ми пройшли сепарацію з батьками, буде залежати те, як ми будуємо свої відносини, і це насамперед з партнером, так і з друзями, і колегами, і так само і з неживими об'єктами, роботою чи грошами. І що це таке? Сепарація – це відділення від чогось, і це не тільки відділення психологічне і фізичне від батьків, це один із аспектів. Процес сепарації відбувається з нами все життя, це вміння відпускати, це перехід із старого в нове. Тобто цей процес з нами завжди відбувається, коли ми йдемо у щось нове, коли у нас відбуваються зміни. Сепарація від батьків – це насамперед внутрішній процес, який допомагає нам відділитися психологічно від батьківської фігури і більше від мами. Чому від мами? Тому що з нею у нас більше тісний зв'язок, з нею ми більше проводили часу. І це не так від реальної мами, хоча від реальної теж, а скільки сприйняття дитиною мамою, яке вона пізніше приносить у доросле життя і накладає на всі сфери життя. Причому реальна мама могла відрізнятися від тієї, як дитина її сприймала. І також це і про батька. Мабуть, всі чули, що у людини є такі внутрішні его-стани. Це фігура дорослого, фігура батька і фігура дитини. І ці всі стани нам важливі. І коли не відбулася повна сепарація, тоді людина коливається у двох станах, переважає фігура дитини і фігура батька, а дорослого дуже мало. І от сепарація – це про психологічне дорослішання, це про ось цю внутрішню дорослу фігуру. Я можу на себе покладатися, я собі довіряю, я себе знаю, я можу адаптовуватися до змін, і я не ранюсь у це. Так, мені буває страшно, але я все рівно іду туди, я долаю свій страх, тому що я можу опиратися на себе. І причому я розумію, коли попросити про допомогу у інших. Це вміння адаптовуватися до нового. І хочемо ми цього чи ні, ми живемо зараз в епоху прогресу, коли все дуже швидко змінюється. І коли в людини немає ось цього навику проходження сепарації, тоді все нове їй дається дуже складно. І іноді буває так, що людина живе з батьками і може бути більше сепарована, чим та, яка живе на кілька тисяч кілометрів подальше від батьків, тому що вона фізично віддалилася, а психологічно ні. А чому? Та тому що сепарація – це відділення не тільки на фізичному рівні, це відділення і від переконань, і від думок, і від якихось обмежень, бажань батьків, моделей поведінки, сценаріїв. І тут не йдеться мова про те, що потрібно відкинути все. Ні, тільки те, що нас обмежує, тільки те, що нам заважає. І часто буває так, що те, що було ефективне для батьків наших, воно для нас стає застарілим і воно нас обмежує. Разом з тим, багато чого батьки нам дали хорошого, і це завжди так буває, хоча ми не завжди можемо це побачити, тому нам потрібно розбиратися, що впливає на нас негативно, що викликає внутрішній там чи зовнішній конфлікт. І що може вказувати на те, що людина не пройшла успішну сепарацію? Насамперед, це коли дорослий в певній мірі залежить від батьків, як і на психологічному, так і на фізичному рівні. Часті труднощі у взаєминах з іншими, страх сказати «ні», неможливість відокремити свої бажання від бажання іншої людини, постійне зливання з нею. Часто буває, що людина повинна бути доброю, хорошою, повинна завжди підлаштовуватися під інших. І коли це йде ущерб її, або навпаки, людина конфліктна, агресивна і зовсім не відчуває інших людей, не враховує їх почуття, не враховує їх погляди. Тобто людина не відчуває меж ні по відношенню до себе, ні по відношенню до інших. І сепарація – це якраз і є проведення меж між мною і між батьками. Страх нового, страх змін, постійне чіпляння за старе, за стабільність. Різні види залежності будуть говорити про те, що людина не пройшла успішну сепарацію, я не можу відокремитись від цього об'єкту, я не можу відокремитись від цієї людини, я залежна від неї. Як відбувається сепарація від батьків? Процес сепарації відбувається поступово. Перший етап – це народження дитини, коли вона відділяється фізично від тіла матері. Далі приблизно 6 місяців вона починає сидіти, пізніше повзати, ходити, 2-3 роки перші ні, і це якраз та сама сепарація. Далі садок, школа, підлітковий вік. І ось підлітковий вік особливо важливий, і в цьому віці природньо і навіть необхідно в певній мірі бунтувати. І ось ці діти, які були у підлітковому віці, це не завжди хороша історія про них у дорослому житті. І в процесі виховання дитині потрібно допомогти розвивати самостійність, причому враховувати її думку і враховувати її якісь інтереси, якісь її побажання, допомогти сформувати розуміння, що є ще і третя сторона, що ми відповідальні не тільки за себе, але в певній мірі і відповідальні і за інших, допомогти сформувати межі, де мої межі, а де межі іншого, в чому моя відповідальність, а в чому відповідальність іншого. І виявляється, коли дитину занадто рано забрали від мами, чи там навпаки перетримали, і це ж часто це буває разом, тоді важко пройти сепарацію. Ну ось, наприклад, була рання розлука з мамою, там 2-3 місяці, можливо, мама там захворіла і певний час була відірвана від своєї дитини. Або по якихось причинах дитину віддали бабусі. І інша історія, коли у підлітковому віці дитину не відпускають. І ось цей негативний досвід призводить до того, що дитині психологічно важко віддалитися від батьків і, як ми вже знаємо, як правило, від мами. Тому дуже важливо, щоб батьки допомогли пройти цю сепарацію, вчасно їх відпустили від себе. Я тебе відпускаю, але ти можеш на мене розраховувати, ти можеш прийти, коли тобі потрібно. Це не означає, що коли дитині 18 років, дали їй речі і сказали, йди куди хочеш. Ні, це все повинно бути поступово і з підтримкою. Та коли мама занадто тривожна, коли мама там гіперопікуюча, нарцистична, коли вважає, що дитина це є частина її самої, тоді це відбувається дуже складно. Тому що складно відірвати частину від себе і відпустити своїх дітей. Вони хвилюються, переживають, контролюють, думають, що тільки вони знають, як буде краще її дитині. І що з цим робити? Насправді цей процес непростий, відбувається він поступово, і тут немає якихось загальних схем чи рекомендацій, тому що у кожного з батьками були свої індивідуальні відносини, і вони ще і зараз є. І зазвичай самому це складно зробити, тому що у нас може бути до батьків багато подавлених там або неусвідомлених чи частково усвідомлених емоцій, там може бути і багато образи, і розчарування, і гніву, і може включатися провина, багато якихось там претензій, і це нормально, ми можемо відчувати різні емоції. Але чим більше у нас буде подавлених, непропрацьованих емоцій, тим важче нам буде віддалитися на комфортну нам відстань. Цей емоційний заряд нас зв'язує з батьками, і тоді включаються супротиви. У нас до батьків змішані почуття. З однієї сторони ми їх любимо, а з іншої сторони у нас є і негативні. І от у людей, у яких такий великий емоційний заряд, тоді у них велика внутрішня дитина, і вона може відчувати біль, яку колись отримала.
І ось ці емоції важливо прожити і прийняти досвід, який колись був. Тобто цей емоційний заряд знизити через прийняття минулого досвіду. А це не просто, тому що ми тоді можемо зустрітися із своєю тіньовою частиною, і з тіньовою частиною батьків, і тоді може бути багато переживань і дискомфорту. А може бути так, що батьки не відпускають своїх уже дорослих дітей, намагаються контролювати завжди, дають багато там порад, вмішуються у їхню уже сім'ю. І більше того, ми не можемо повністю розірвати відносини з батьками, тому що ми в певній мірі відповідальні за них. Нам потрібно, щоб наші відносини вийшли на більш здоровий рівень. А може бути так, що нам здається, що з батьками у нас нормальні відносини, але ми ось цю несепарованість переносимо на інших. Ну ось, наприклад, жінка знайшла у своєму чоловіку маму, або чоловік у своїй дружині. І тоді вони будують відносини не на рівних, а як з умовною мамою, яка ще так потрібна, яка повинна би опікувати, і це заважає будувати здорові відносини. Любе відділення включає в себе тривогу і провину, тому найкращим способом буде робота із спеціалістом. Разом з тим, якщо людина достатньо усвідомлена, часто рефлексує, добре розуміє себе, то можна і спробувати самому. Насамперед потрібно задати собі запитання, а для чого мені це потрібно? І тут важливо бути чесним з собою. Так? Для чого вам потрібно стати більш дорослим, більш самостійним? І коли ми розуміємо своє для чого, тоді у нас з'являється енергія, якої так багато потрібно для сепарації. Важливо розуміти свою мотивацію. І це не повинно бути щось таке правильне, це може бути щось просте, але конкретне. Як ви тоді будете почуватися? Як буде проходити ваш день, коли ви, наприклад, переїдете від батьків, чи будете рідше телефонувати своїм батькам, або коли ви перестанете проєктувати, там, переносити цю батьківську фігуру на іншого, перестанете очікувати опіки і самі почнете задовільняти свої потреби, свої бажання. Більше того, коли ми розуміємо, що щось йде не так, що, наприклад, у нас сепарація недостатньо успішно пройшла, тоді ми хочемо діяти. І тут важливо рухатися потихеньку, акуратно, щоб не було відкатів. Важливо це відчути всередині, тому що коли всередині це все пропрацьовано, тоді і зовні складається якби саме собою. Тоді ми починаємо бачити нові можливості, нові варіанти, яких раніше не бачили. І це не тому, що ми не хотіли, а тому, що ми не були готові до цього.
Вибудовувати свої кордони. Так як я вам вже говорила, що сепарація – це якраз і проведення меж у повному розумінні цього слова. Я не можу провести кордони між собою і батьками. Я не можу віддалитися від їх переконань, заборон, від їх сценаріїв. Розуміти, де я, а де не я, де мої бажання, а де бажання іншого, в тому числі і батьків, де моя територія, а де не моя, в чому мої можливості, і враховувати можливості і погляди іншої людини, звернути увагу, а чи не зливаюся я з іншими, або навпаки поглинаю чи відштовхую інших. І що важливо, що не потрібно нікому нічого доказувати, особливо своїм батькам, тому що у зрілому віці психіка ригідна, тобто не гнучка, і батьки швидше за все вас можуть не зрозуміти, і не тому, що вони цього не хочуть, а тому, що їм складно це зробити. І вони можуть почати хворіти, а нам цього не потрібно. Більше того, батьки хочуть уваги, хочуть бути потрібними, тому ми маємо акуратно віддалятися, робити це поступово, бути гнучкими і навіть може в чомусь і хитрити. І важливо звернути увагу на те, як не тільки батьки вмішуються в ваше життя, а чому і ви тримаєтеся за них. І це теж важливий процес у сепарації. Сподіваюся, це відео було корисним для вас. Діліться своїми роздумами на тему в коментарях, ставте лайк, якщо відео сподобалось. Дякую вам за увагу і до зустрічі у наступному відео.